Понад 200 учасників взяли участь у відкритій першості з плавання «Золота рибка». Змагання відбулися у Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі. Одним з учасників змагання був Михайло Куска, який демонстрував свої вміння у двох стилях плавання – комплексний та вільний стиль.
Я думаю, що я улучшив результати, в мене все вийшло. І, ну, я думав, що буде краще, ну все одно теж добре. Перший заплив було дуже тяжко. На останніх метрах в мене вже руки і ноги боліли, капець. А оце я вже себе чувствую добріше. Я тільки що недавно проплив його, зайняв друге місце, бо не буду нагороджувати. Та в першому запливі я зайняв третє місце.
Судді оцінюють учасників за технікою та швидкістю плавання, розповідає тренерка, а сьогодні суддя Дар'я Фесенко.
Загалом це оцінюється, як дитина пливе, стартує, повороти, техніка. Якщо є фальстарт, це дискваліфікація може бути, але це у більш старших дітей. Неправильний поворот, це також може зніматися дитина, але це вже більше така йде оцінювання на більш таких відкритих змаганнях, де більш старші діти. Зараз у нас виступають діти 2018, 17, 16, тобто малі діти. І ми зараз не так дуже прискіпливо оцінюємо ці всі повороти, техніку, бо вони тільки деякі діти взагалі перший рік навчання. Тому зараз таки більше пристальна увага йде на дітей 2013, 2014, 2015 року.
За словами пані Дар'ї, найменшим учасникам 6 років. Діти мали можливість пропливти одну або ж кілька дистанцій – 50 метрів батерфляй, брас, кроль, вільний стиль на спині, а також 100 метрів комплекс.
Комплекс – це всі стилі. Спочатку 25 бат, потім 25 спина, потім 25 брас і потім 25 кроль. Ну, я плив перші 50, можна навіть сказати 75 метрів, мені було нормально, а останні 25 вже було важче, тому що вже мене покидали сили, я допливав. Найбільше мені подобається плавати в 50 або 100 бат.
Заодно Іван зізнається, що деякі стилі плавання йому не подобаються, зокрема спина та брас.
Спина мені не подобається, тому що коли я пливу, у мене бризги з-під руки іноді попадають в рота, а брас мені не подобається, просто сам стиль не подобається, що я більше люблю силові стилі, а не такі спокійні.
А які це, розкажи?
Бат, він важкий, тому що там треба сильні руки, він на виносливість. І кроль теж важкий стиль, а брас і спина – це більш такі легкі стилі.
Гарний результат показала одна з учасниць змагань Катерина Захандревич.
Я виповнила третій зрослий з 50 вольного стиля. Заплив був важкий для мене, бо я дуже хотіла виповнити розряд. Я швидко проплила і Важко було трохи.
Дівчина зізнається, щоб досягнути такого результату, потрібно багато тренуватися.
Я ходила кожного ранку і ввечері на тренування, щоб виповнити розряд і проплисти цю дистанцію. Я люблю плавання за те, що тут добра тренерша, вона мене завжди хвалить, хоч навіть коли я не виповняю розряд. Я завжди пропливаю гарно, і я за те, що я так і люблю плавання.
Організувала захід Бориспільська дитячо-юнацька спортивна школа за підтримки управління молоді та спорту.
Це традиційні змагання, і окрім спортсменів спортивної школи нашої, до нас завітали гості з різних міст Київщини. Відкрита першість, це значить, що люди можуть із інших міст брати також участь. У нас присутні понад 200 учасників. Це буде близько 100 запливів. Ось, ну, слава Богу, поки що пливемо.
Таким чином на змагання приїхали діти з Білої Церкви, Обухова, Броварів, Вишневого та Вишгорода. А золоті нагороди вибороли 38 переможців. Марина Грицюк, Юлія Глушак, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.